Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Кашпо можуть бути як одноманітні, просто із ось таким візерунком простеньким, а можуть бути прикрашені якимись косичками, ланцюжком ось таким гарним. Є е, косички, такі е, звичайні косички. Мені косички не подобаються, тому я їх не плету. Але ланцюжок я вже показувала, як плести. Можете переглянути у попередньому відео. І горщик виглядає ось так. Візерунок варто підбирати під е, розмір горщика. Тому що, от, наприклад, на ось цьому кашпо це двадцять п'ять літрів. Воно досить велике і така, такий масивний ланцюжок сюди підходить. Мені подобається на великих горщиках більш такий об'ємніший візерунок. На меншому горщику, це на п'ятнадцять літрів, я зробила просто ось таке, таке вузеньке, вузеньке переплетення, три, в три рядочки, і горщик теж виглядає досить акуратно, на мою думку. Сьогодні я вам хочу показати, як зробити таке більш об'ємніше переплетення. Це великий горщик на шістдесят літрів. І маленька косичка, маленьке переплетення, тут, мені здається, воно буде непомітне. На таких великих потрібно щось більше. І починаю. Беру стрічку, котра у нас позначена, і пропускаю дві під одну. Гарно все поправляю. І знову беру ось цю, пропускаю дві і під одну. І у нас виходять уже із-під однієї стійки дві стрічки. Цю, де одна, я залишаю, там, де дві, верхня, котру ми тільки що використали, залишаю під низ, а нижню, яка була використана в попередньому рядку, я через дві під одну.
Тепер знову, там, де вже в нас одна, залишаю, де дві, верхню під низ, нижню через дві під одну. Ще раз покажу. Там, де дві, ниж, верхню під низ, нижню через дві під одну. Ось так. І так проходимо цілий рядок. Поправляю, натягую, щоб воно не перекручувалося, і проходжу далі. Коли ми вже доходимо до кінця, і у нас залишається дві стійочки, звідки відходять по дві лози, ми беремо верхню під низ, нижню зверху. Пропускаємо через дві, під ось цю і під одну. Тому що ось тут у нас виходять з-під двох. Раз, два і знизу виходить. А тут, якщо ми дамо просто раз, два і під верхню, все вже виходить зверху. Візерунок не буде співпадати. Тому нам потрібно раз, два, під третю і під одну. Ось так. Так само цю верхню під низ, нижню. Раз, два. І тут ми беремо під одну і вже під дві. І тепер у нас усюди виходять дві і вниз, дві і вниз, дві вниз. І так пішло далі. Щоб було одинаково, потрібно не пропустити ось це, коли ми підходимо до тої лози, з якої починали. І зараз знову такий самий, такий самий, ми пройдемо ще одне коло, два через одну. Але так як у нас тут лоза виходить вниз, дивиться, вона виходить під, під, зверху ще є дві, дві лози. Зараз ми знову починаємо із цієї лози, яка у нас позначена, дві, пропускаємо під одну, заводимо.
І лоза наша вже дивиться уверх, не донизу, а наверх. І йдемо з цієї сторони. Так як перший рядок ми йшли, брали ці лози, то тепер ми беремо з цієї сторони лози. Раз, два. Раз, два. Все направляю так, щоб воно було акуратно, не перекручувалося. І проходжу знову цілий рядок два через одну. Все підтягую. Раз, два і під одну. Раз, два і під одну. Старатися слідкувати, щоб не перекручувалося. Коли розраховуєте лозу, ось ці стрічки, то на кожну ось таку перекручення, чи косичку, чи ланцюжок додавайте на кожну по двадцять сантиметрів. Так як у мене буде три рядки, то я додала до довжини цієї стрічки плюс шістдесят сантиметрів. І коли пройшли ряд дві через одну, всі стрічки у нас дивляться вверх, тепер проходимо одну через одну. Починаю знову із позначеної і проходжу одна через одну.
Цілий рядок. І тепер у нас одна кос, ну, коса, один візерунок від іншого буде відділеним одним, відділений одним рядком звичайного плетіння. Коли я пройшла цілий рядок одну через одну, відділила два візерунки однією смужкою, тепер роблю третю. Знову плету, починаючи із позначеної, через дві під одну. Беру звідси через дві під одну. Одну відкладаю, там де дві, верхню під низ, нижню через дві під одну і знову по колу. У нас вийде третя ось така коса. І в кінцевому результаті у нас вийде ось такий візерунок. Три такі переплетення на приблизно п'ять сантиметрів до закінчення. Можна зробити ще четверте. Це уже як ваша фантазія вам підкаже. Мені сподобалося. У мене такі будуть е, горщики різного розміру, приблизно одинакові, тому що плетення тут звичайне, ось ці косички будуть трішки різні. Косички трішки відрізняються, але вони все рівно перекликаються. І коли на подвір'ї будуть багато таких горщиків висаджені, в них будуть гортензії у моєму випадку і туї. Я думаю, буде дуже красиво. Ось такі кашпо можуть бути і у вас. Можете самі сплести. Якщо не маєте часу, можу я вам сплести. Колір може бути різний на ваш вибір. Всім гарного дня! Чекаємо літа, щоб всю цю красоту прикрасити рослинами. До зустрічі!